Як вода?
Шикарно.
Шикарно, це добре.
Все. Стрибай. Давай. Давай.
Вона скучила. Вона скучила, щоб ото пострибати.
Що, еще?
Так воно прикольно, що воно легше, розумієш?
Не зупинити, да?
Ну, жилетка така, скажи, нормальна, тримає на воді, все добре.
Що, ще?
Бумеранг.
Ну давай. Давай.
<laughs> Вона зрозуміла, що тут дуже прикольно, що взагалі напружуватись взагалі не треба, і воно нормально так. На воді тримаєшся, да? І не важко зовсім.
Давай. Пробуємо. Давай. Давай, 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 молодець. Молодець, да, ти любиш.
Ви знімаєте, я теж хочу, щоб я сказати, дітям теж треба.
Будь ласка, знімайте.